Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Я просто, мене аж бракує інколи слів, дякую, дякую вам, бракує інколи слів, хоч мені їх ніколи не бракує, оце описати те, що Китай, як пише WELT AM SONNTAG, не проти надати миротворців. Правда, умова в них ще є, щоб це було під мандатом ООН. В європейських колах, м'яко кажучи, занепокоєні і не дуже цією заявою приємно вражені і здивовані. А ви? Яка у вас реакція?
Ні, абсолютно не здивований. По-перше, це не вперше, це вже було. Вони це говорили, і це має абсолютний сенс, насправді, експансивний, тому що КНР вкрай цікаво мати на території України війська, в тому числі на окупованих територіях або на українських територіях, які контролюються, власне, Україною. І це має сенс, це має сенс шпигунський, це має сенс диверсійний, і це має сенс у межах підготовки КНР до Третьої світової війни. Бо, як ми розуміємо, що КНР є мета розмістити військову базу в Білорусі, це кордон з Україною та із НАТО. Вони роблять мілітаризовані об'єкти в Грузії тепер. Ну і Україна в цій логіці також вельми присутня. Також варто розуміти, що для Росії присутність КНР критична, взагалі в усьому, але й в тому числі, зокрема, на окупованих територіях, тому що окупація, вона є дорогою, окупація такої кількості території вкрай дорогою. Росія не в найкращому стані, вона залежить в усьому від КНР. І якщо китайці будуть легально на окупованих територіях України, вони зможуть там не тільки шпигувати і підривати національну безпеку України замість росіян, але і там щось розбудовувати або освоювати наші природні ресурси. І це та правда, яку ми маємо розуміти. Китайці загалом присутні на окупованих територіях України з 2014 року. Вони сильно допомагали росіянам в Криму, допомагали на Донеччині, завозили туди разом з росіянами північних корейців. Тому це все піддається логіці. Але реалістичність цієї історії вкрай низька, так само, як і низька ймовірність того, що ООН та дійсно дасть мандат, тому що, ну, мені здається, з часів Корейської війни ООН не надавала адекватних мандатів, а ті мандати, які вже є, які ми бачили прецедент, наприклад, на Гаїті, де Китай з Росією вже зробили чимало зла, ну, вони показали свою нерезультативність певною мірою.
Певною мірою дипломатично сказано. Ну, то ясно, що Китай хоче використовувати і наші ресурси, якщо нагода випаде, і російські теж вони більш ніж активно, і завершення війни їм, очевидно, не потрібно, навпаки, для своїх, як ви влучно зауважите, наступних наступальних майбутніх планів, все це їм вигідно. Але в Китаї, відповідаючи теж на заяву президента України Володимира Зеленського, який каже, що це трошки неможливо з різних на те причин, каже, що готові відіграти конструктивну роль. Вони ж її в чомусь бачать, чи це просто теж таке на публіку окозамилювання? Про яку конструктивну роль дійсно говорить Китай?
Важко говорити. Ну, нам взагалі не варто слухати, що бреше китайський МЗС, тому що ми маємо дуже чітко для себе розуміти, що за словом «російська війна» практично враховується слово «китайська війна», словосполучення. Та враховуючи те, що Китай надавав дозвіл на цю війну, Китай в усьому Росії допомагав, все надавав, їхній товарообіг шалений, закупівлі енергоносіїв шалені, ви наводили останні підводяться приклади з Індією та з цим перехопленням, і військово-технологічний простір та військові поставки.
Угу. Так.
Вся російська зброя наразі складається з китайських компонентів, або завезених через Китай, або тут різні кейси є, але масштаб тут просто вражає, і тому можна говорити, що російська війна з точки зору постачання і логістика, постачання і логістика – це основа основ і економіки та війни, це китайська історія. Саме тому вони брешуть, вони, звісно, хочуть чогось для себе як найкращого і найкращого для Росії. Вони не хочуть легкого завершення війни не на китайських умовах, і саме тому вони чекають на Путіна вже з 29-го, якщо не помиляюсь, серпня в Пекіні, в Китаї він там перебуватиме тиждень на килимі у Сі Цзіньпіна, і там він отримуватиме власне розпорядження та з приводу майбутнього російської війни в Україні. Для КНР війна Росії є останнім і найголовнішим геополітичним козирем проти Дональда Трампа. Саме тому вони його не випускають. І тому росіяни так сміливо говорять, що жодних реальних переговорів до жовтня не буде. Подивимося, звісно, чим завершаться ці розмови в Пекіні. Так само подивимось, чи буде адміністрація Дональда Трампа накладати свої тарифи на Китай за російську війну, а останніми днями вони добре це артикулюють від 100 до 500% на китайські товари. 500% на Китай за Росію було б чудово. Я думаю, що ми дуже швидко поставили крапку на цій фазі війни, але це вже залежить від того, як швидко може це зробити Вашингтон.
Угу. Ой, пане Артуре, а я от якраз і хотіла у вас запитати, ну зараз про Путіна і що він там на що мандат буде брати в Сі Цзіньпіна, в принципі, ясно пізніше, а оці тарифи, бо я, чесно кажучи, як завжди дуже оптимістично налаштована, хоча розглядаючи різні сценарії, людина вже перестала дещо вірити, що проти Китаю Трамп готовий накласти такі тарифи, але кейс Індії, а вибачте за шаблонне слово, а випадок Індії дав все-таки якусь таку надію на це, і ще щось Трамп же ж має дізнатися, що Китай перебрав на себе ці обсяги закупівлі, але добре артикулюють, тобто ви думаєте, що вони все-таки і можуть це і вести? Що тоді має статися, щоб пішов Вашингтон на такий крок?
Війна має бути не зупинена, і Росія має не піти на переговори. Тут дуже є чітка логіка в усіх заявах, в усіх діях. Історія з Індією – це про КНР, переговори на Алясці – це про КНР. Все, що відбувається, це про КНР. І ми, нам насправді для того, щоб розуміти, що відбувається, треба дивитися на Росію, на російські процеси, на країну, на все через китайську призму. Це єдина правдива призма, якою керується в Вашингтоні.
Так.
Інакше це неправильно мислити. Ну от тому вони ж бачать, вони розуміють, що зараз Путін зриває процеси, тому що він чекає цього візиту до Пекіна, де в нього буде аж тиждень, щоб проговорювати те, що Сі Цзіньпін називає великим майбутнім Росії і Китаю, якщо згадати останній візит Сі Цзіньпіна до Москви. І тоді, ну, стане ясно. Але, ну, чому вони не можуть? Вони можуть накласти ці тарифи, вони ж ще досі не завершили тарифні переговори. Те, що на сьогодні є домовленість про 34% на китайські товари, це попередня домовленість, це пролонгація, це відсрочка, але це не кінцева угода, це не кінцева цифра. Вони просто продовжують це там на третьому рівні своїх раунді своїх тарифних переговорів. Але коли вони проваляться, а вони точно проваляться, якщо не буде зупинена російська війна в Україні, то у такому разі Китай щонайменше зіштовхнеться зі 134% тарифами, не ще може це буде 234%, а коли 500%, ну це вже Конгрес має проголосувати, вони це більш тривалий час, але й таку цифру вони озвучують. У Китаю, звісно, є бравада, вони кажуть, що вона нас це не хвилює. Насправді практика показала, що коли на Китай діяли оці 100% тарифи <clears throat> деякий час, вони надали розпорядження своїм компаніям робити усе, щоб якось це мінімізовувати. І контрмита, які запровадив Китай, були декларативними, вони реально не діяли ні на що, крім як на рідкісноземельні метали. Але нині багато вже зроблено для того, щоб було заміщення та китайських цих елементів і перероблювання відбувалося в інших державах. Це, звісно, потребує часу, але якщо простіше говорити, у Сі Цзіньпіна не залишилося багато козирів в руках, і Трамп це розуміє.
Пане Артуре, але ж все одно якась відповідь може від Китаю бути на такі наведення таких тарифів, які цілком вірогідні. Ну да, і 500% той же Ліндсі Грем, нікуди завжди сенатор-республіканець, автор, власне, цього, нагадаю глядачам, нищівного закону про санкційного, він завжди про них говорить також. Але Сі, чим він може завдати удару у відповідь, як то кажуть?
Мало чим. Китай раніше розраховував, що в нього будуть альтернативні ринки. Та? Європейський Союз, Японія, Австралія – багаті демократичні ринки, які можуть приносити Китаю гроші. Але Америка уклала з кожною з цих держав, кожною демократією великі угоди, і кожна ця велика угода мала антикитайський пакт, ну, антикитайський елемент, який торгівельний, економічний, але це і є то економічна війна. І для Китаю новини погані, ринки для нього закриваються, а держави, демократії домовляються про синхронність та щодо того, що називається стратегічним розривом з КНР. А у них ще була Південно-Східна Азія, через яку Китай хотів обходити тарифи та підміняти країни походження товару і продавати їх умовно в Америку або в Європу. Теж не вийде, велика угода майже з кожною державою учасницею АСЕАН, і гільйотина висить над їхніми економіками. Якщо вони побачать, що Америка побачить, що надалі Китай використовує там В'єтнам або Індонезія, або Малайзію для цілей обходження санкцій, удар буде дуже сильний по їхній економіці, і, ну, вони цього не хочуть. Вони вже пообіцяли, що Блокуватимуть Китай. Тобто економічно в Китаю є повна залежність від американського ринку.
Угу.
Не те, що у Америки є, у Америки теж є певна залежність від Китаю, особливо в ресурсах. Але якщо говорити про те, де китайський конвейер буде працювати, він виробляє мільярдну кількість чогось, що треба негайно продавати.
Так, так.
Тому ми маємо оце Тему, Алібабу, всю цю помийку, яка продає дешеві товари китайські, підриваючи, плюжучи ринки. І це, до речі, слова Міжнародного валютного фонду і Джанет Єлен, попередньої міністерки фінансів США, велика проблема надлишкового виробництва.
Так.
Їм треба ринки, ринки закриваються. Якщо вони накладають контрмита та накладають самі санкції, ще звужується простір для торгівлі.
Ага.
Але є альтернативні виробничі бази. Світ вже спокійно, ну не спокійно, але в багатьох великому відсотку заміщає Китай В'єтнамом, Індію, Малайзію тією самою. Альтернативне виробництво, альтернативні джерела постачання, диверсифікація ланцюгів постачання. Це все те, що відбувалося 22-го року, це певною мірою розробка Джо Байдена, і вона дуже добре нині працює. Це те, що ми не розуміли, чому Америка була така непослідовна там довгий час, і м'яко все було, і це все. Тому що світова економіка працювала таким чином, що не можна було щось зробити проти Китаю і під китайської Росії, коли нема системи диверсифікації ланцюгів постачання. Вже 3,5 роки пройшло, це великий час.
Так.
Треба ще 3,5 роки, не війни, але диверсифікації, щоб повністю від Китаю там відбитися. Але ці процеси тривають, і тому Дональд Трамп себе так добре почуває. Спрощено кажучи, він себе добре почуває, тому що Джо Байден заявив багато брудної роботи за нього.
Да, і теж правда. Ну, а він тільки його в всьому звинувачує. Насправді, так, пане Артуре, наскільки просто притиснути Росію і Китай одним хлопком, просто таки. Ну, бо сподіваємося, що так воно до того і крокує, чесно кажучи.
Ну, там наслідки будуть для американської економіки, для світової економіки, але ж питання в тому, що зазвичай довго вони не тримаються та в цих умовах тиску.
Ну, так. Наслідки, в нас наслідки, ціна наших життів, наслідки розв'язаної фактично з Китаєм і Росією спільної війни, чи то китайської, дійсно, як ви кажете, війни. І не тільки проти нас, а проти всього європейського континенту і Штатів також, з огляду на далекоглядну перспективу. А Путін, я так розумію, поки в Китай не з'їздить, ні на яку зустріч з Зеленським не поїде, він там має, напевно, і це буде перше питання, мені треба зустрічатися з Зеленським. А йому скаже Сі Цзіньпін, напевно, ні, ти що, на що тобі ці зустрічі? Ми будемо продлівати.
Ну, я не думаю, що воно прям, ну, приблизно так і відбуватиметься, але питання в тому, що важко судити, яку ціну готовий платити своєю економікою Сі Цзіньпін для продовження російської війни і на яких умовах він хоче її зупиняти.
Ага.
Та, ну, були ж ці ідеї, що Зеленський має прибути в Пекін, де Сі Цзіньпін буде керувати процесом, як вони кажуть, капітуляції України.
Угу. Угу.
От, воно навряд це відбудеться, поки нічого такого не простежується. Вони, звісно, цього хотіли би, але ні. От, і, ну, те, що Росія і Китай посилять свій союз, це зрозуміло, це очевидно, це те, що варто очікувати.
Ну і я думаю, що невдовзі після зустрічі Путіна з Сі Цзіньпіном ми побачимо, коли, власне, рухається Кремль, чи готові вони зустрітися, яку це тут ціну, умовно, яку озвучить йому Сі Цзіньпін. А якщо Сі Цзіньпін не боїться втрачати трильйони доларів і надалі хотітиме зберігати війну в Україні, тоді Путін скаже: ні, ми нікуди не йдемо, ні на що не йдемо.
Угу. Ага.
Але я сумніваюся, що так буде. Може бути щось посередині в цій історії. Путін дуже любить після зустрічі Сі Цзіньпіна, наприкінці свого турне в Китай, давати великі розлогі прес-конференції, де він дуже детально все розказує і видає ті речі, які потім працюють проти Росії, але добре, що він це видає. І я думаю, що варто буде, там ми побачимо звідти, куди, який курс.
Цікаво, я оце так теж думаю, що якраз за ці вже там буквально 7 днів, навіть менше, ми будемо мати якусь більш очевидну, ясну картину, зрозумілу. І в нас ще буквально хвилинка, а Індія, Нарендра Моді теж ж поїде до Китаю, наскільки принаймні теж анонсувалося. Вона зближується з Пекіном чи ні?
Я б не говорив про це. Країни, які не мають спільного кордону, і коли Китай окуповує індійські території і претендує на цілий штат Аруначал Прадеш, я не думаю, що тут може бути мова пройти про якесь примирення.
Прийнято. Я вам дуже дякую, пане Артуре. Дуже цікаво, як завжди, все зрозуміло. Спасибі вам, що на такі непрості теми даєте нам роз'яснення і знаходите час. Всього найкращого, до наступних зустрічей. Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», як завжди, зрозуміло, все зрозуміло. Путін їде до господаря, щоб той йому казав, що робити далі. Тут отакий він суб'єктний, <laughs> в великих лапках.